Доброго дня, діти! Тема сьогоднішнього заняття – усне додавання і віднімання розрядних чисел в межах тисячі, розв'язування задач з буквенними даними. І починаємо ми заняття з математичного диктанту. Запиши число, в якому 4 сотні, 1 десяток, 2 одиниці. Наступне 5 десятків. Наступне число 3 сотні, 3 одиниці, 7 сотень, 9 сотень, 9 одиниць і останнє число 10 десятків. Наступне завдання – розв'яжи приклади на таблицю множення і ділення. Наступне завдання. Скільки копійок ти отримаєш у кожному випадку, замінивши гривні дрібними монетами? Далі обчислюємо усно приклади на додавання і віднімання круглих чисел. В цьому завданні на вас чекають приклади з величинами. Пригадуємо: центнер, кілограм. Розв'язуємо задачу. До святкового столу приготували 9 бутербродів із шинкою, а з сиром у 3 рази більше. Скільки всього бутербродів приготували для святкового столу? Зроби короткий запис задачі та розв'яжи її. На даному слайді у вас 3 завдання. Перше – це назвати та записати числа. Друге – записати подані числа у порядку спадання. І третє – порівняти дані числа. Далі запишіть числа у вигляді суми розрядних доданків. Наступне завдання усно. Приклади на додавання і віднімання круглих чисел. І останнє завдання на сьогодні. Поміркуйте, скільки повітряних кульок можна відв'язати від шальок терезів, не порушуючи їхньої рівноваги. Ну що ж, а на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення!